Слава Богу! За такий гарний вечір, який нам Бог подарував, за таку гарну зиму, яку Бог нам дав. Хоч, можливо, якби, може бути, і комусь ще тяжко йти і їхати, але, знаєте, Бог все свій час, знаєте, так як цікаво спостерігав сьогодні. От Бог не спізнюється, да, якось так в природі, але дбає, що свого часу було літо, осінь, і знову прийшла до нас така прекрасна зима. І ми маємо цей зимовий такий гарний вечір бути в Домі Божому. І хай наше серце буде, знаєте, направлене на перше, що прославить ім'я Боже за такий час добрий, мирний, який ми ще маємо тут. Ми є ситі, ми є в теплі, і хай Богу буде слава з наших уст. Слава Богу. І також я хотів би поділитися Словом Божим, яке є також дуже важливе для нашого життя. Це є, знаєте, як ми вчора говорили на сімейному семінарі, точніше брат, він каже, що дихання і прощення – це як дихання в сімейному житті. Так собі цікаво зауважив, воно думає, оце є так, хто сімейний, хто одружений, і він таку якби фразу сказав. І, звичайно, в житті християнина от це дихання, от ми розуміємо, щоб наше дихання було в житті християнина, щоб ми міцніли в Бозі, ми повинні також харчуватися цим Божим хлібом, який є Слово Боже. І давайте ми почитаємо від Луки слова Ісуса Христа, який сказав в 12 розділі із 13 віршу таку історію. Озвався до нього хтось із натовпу і сказав: «Учителю, скажи моєму братові, хай він поділиться, щоб він поділився зі мною спадщиною». А той відповів йому: «Чоловіче, хто мене поставив суддею або хто розподілювачем над вами?» І промовив ще до них: «Глядіть і остерігайтесь всякої зажерливості, бо не надміру багатства залежить життя людини». Я сьогодні хотів би звернути на таке слово, як ненажерливість. Я назвав свою проповідь «Ненажерливість – це ворог людини», або «Велика є небезпека ненажерливості». І він далі розказує от таку історію. Ісус каже, розказує їм притчу, кажучи, в одного багатого чоловіка рясно вродила нива. Тож думав він, говорячи сам до себе, що робити, коли немає куди зібрати врожай. От так сталося в житті такої людини, знаєте, і він далі сказав: зроблю так, розвалю свої клуні, збудую більші, зберу туди все моє збіжжя та моє зерно, моє добро, і скажу своїй душі: душе, маєш вдосталь добра, зібраного на багато років, споживай, їж, пий, веселися. До нього Бог промовив: нерозумний, цієї ночі душу твою пожадають від тебе, а те, що ти приготував, кому воно буде. Так буває з тим, хто збирає для себе, але не багатіє для Бога. Всі ми знаємо дуже добре цю притчу, це місце Слова Божого.
Знаєте, ми, живучи в тілі, живучи на цій землі, у нас є постійно, якби от ми живемо в тілі, і ми розуміємо, що от ми, християни, покликані поступати по духу. Але все-таки, коли ми є в тілі, інколи тіло, воно дбає про себе, воно кличе, воно заявляє про себе, інколи наша плоть, як я кажу. І все-таки відбувається ця така постійна, якби, цей конфлікт або ця така війна всередині нашого розуму. Інколи, знаєте, коли вівторок, там піст, да, чи п'ятниця, чи перед причастям, якийсь хоча б раз в місяць. І якби завжди, типу, всередині, та ну, треба ж, це піст прийшов, так, треба попустити, ну вже побудь, вже давно не був. І всередині, ну зразу, ну якщо постити, то тільки до обіда побудь. Ну, якби зразу такий, типу, от, якщо вже ти хочеш попустити, ну ладно, він, тобто плоть, вона піддається, якби, от, вона якби так, ну знаєте, вона не хоче, щоб її так ущемлять. Якщо ти хочеш, да, чуть ну давай побіда, але коли ти прийшов, наприклад, на кухню і побачив якесь улюблене твоє блюдо, зразу думка, та ладно, завтра попостиш, завтра цього блюда не буде, я не знаю, як у кого, але у мене таке бувало, такі історії, перенеси на завтра, чи якогось іншого дня, чи наступного разу. Тобто і інколи піддаєшся, і знаєте, ти програєш. І от ми бачимо тут про цю історію, про цього чоловіка, от була його нива. І я хотів би звернути увагу, тут дуже багато вживається таких слів, він говорить сам до себе, каже, що зроблю, збудую моє, своє, мою, тобто людина більш акцентує на свій, от те, що я, моє, на свій егоїзм. От те, що я маю в житті, те, що я досяг в своєму житті, ну це я такий молодець, я приклав достатньо зусиль, і от я маю на сьогодні таке велике збіжжя, маю так багато, типу, добра, вродило, ну і дякую, звичайно, Богу, ну, але, ну, може, я не знаю, як він сказав, але от він бачимо, що він акцент перевів на себе. Ну, не перевів, ми не бачимо, якби він перевів акцент на Бога, я думаю, то тут навіть, звичайно, цієї притчі в цьому контексті не було б сказано, але він не сказав, що, можливо, там є хтось, які люди, якими треба поділитися, чи от комусь віддати. Але він, якби тільки бачив от себе, своє я, свої бажання, свої потреби. І ми бачимо в результаті того, коли він так зробив такий висновок, що от зроблю так і так, і зберу туди, і скажу душе, от все. Вже всього вдосталь тебе, вже якби не переживай, не хвилюйся, все буде прекрасно. Ти забезпечений, ти успішний, нема чого тобі хвилюватися, твоє життя вже налаштоване, тобі не треба варто переживати за фінанси, за дохід, ну вже якби все налаштовано, все буде йти так, як має бути. От буде життя вже в мене таке солодке. І так цей чоловік думав. Але він не знав одного, да? Ми бачимо. От він не знав одного, і Бог йому каже. Що каже, нерозумний ти, да? От як, не знаю, от, не знаєте, нараз коли живучи в цьому світі, та як молодий я чоловік ще, знаєте, і я не раз дивлюсь на людей якісь успішних фінансово і дивлюся, інколи така виникає думка, от як їм добре, інколи така приходить, як їм, можливо, легко, коли, наприклад, їх постійно є фінанси, або вже якби така дохід такий великий, і тебе вже якби все воно налаштоване, і тобі якби так. Інколи думаєш, інколи люди до цього світу, ну, тобто, точніше, молодь інколи дивиться на таких людей, які от нібито влаштували своє життя отак, і вони забезпечені. Але, дорогі друзі, ми люди так аналізуємо і дивимося на таких людей, або коли ми стикаємося, але Бог по-іншому на ці речі дивиться. Ми взагалі, те, що відбувалося в голові цього чоловіка, тобто відбувалося в житті його, це відбувалося в його розумі. Він не вийшов, не розказував типу, людям, але це відбувалося в його діалозі тут. Цього ніхто не бачив, цього ніхто не слухав. Але от яка небезпека, що Бог його зробив йому такий висновок. Каже, що цієї ночі душу твою зажадають від тебе. І от, яке ми бачимо, Ісус Христос каже перед тим вище, каже, остерігайтесь всякої ненажерливості. І ненажерливість, якби от я таке слово або тлумачення слова ненажерливість мається на увазі по їжі, це дало таке поняття. Ненажерливість не тільки завдає велику шкоду фізичному організму ожиріння, але й сприяє посиленню також пристрастей, як гнів і відчуття, і крім того притуплюються розумові здібності, викликає в'ялість, лінивість і є значним бар'єром на шляху до психічного розвитку. Це мається на увазі ненажерливість, коли людина постійно от мало їсти, і от людина любить вкусно поїсти, і хочеться їсти, їсти постійно, знаєте, от. Я думаю, що, по-моєму, того кожному типу, спостерігав таке явище за собою. Але тут в загальному сказано, Ісус Христос зробив, якби підсумував, що ненажерливість притаманна багатьом речам в нашому житті. Хтось ненажерливий, правда, по їжі, хтось ненажерливий по фінансах, хтось ненажерливий, як у нас, я родився в селі, по грядках, йому треба багато землі, йому мало того, мало, постійно вже стикалося такі ситуації, пам'ятаю, бабушка вже оставалося їй приблизно там дні деякі доживають на землі, і вона постійно ходила сваритися, це моя грядка, що ти то їздиш, і завжди тако от. Тобто, от така ненажерливість людям нам притаманна буває не раз. І Ісус Христос, якби Він у цій притчі Він висвітив, от коли в людині якби є от такі речі, спостерігаються, Він показав на небезпеку. Також хотів би якби охарактеризувати людину ненажерливу. Насамперед ми хочемо сказати, що в такій людині якби невдячне серце. Я б сказав би так, що така людина, якби їй завжди на чогось не хватає. І інша характеристика те, що, правда, цій людині ніколи не хватає, їй завжди мало. Як написано у притчах 30.15, що у ненаситимості є дві дочки, да?
Давай і давай. От така характеристика ненажерливої людини. І попри того, Ісус Христос, да, зауважив. Але якщо на відміну взяти от, протилежне слово ненажерливості, це є слово стриманість. Я хотів би зачитати спочатку тексти Слова Божого, в які я хотів би покласти основні думки своїй проповіді. Це буде записано Даніїла з першого розділу. Ми всі знаємо тут, якби я зроблю такий вступ, що Навуходоносор прийшов і забрав юдеїв в полон і наказав своєму начальнику євнухів відібрати з синів Ізраїлевих, якби молодих людей знатних, які розуміються, які наділені мудрістю, і призначив їм спеціальну їжу, царську їжу, щоб вони їли. І там серед них були Даніїл, Ананія, Мисаїл, Азарія. І далі ми читаємо от про цих людей. Восьмий віршик. Даніїл вирішив, каже, не осквернятися справами з царського столу і вином, що той пив, тому просив начальника євнухів, аби дозволив йому не осквернятися. От якби і сталася така подія в житті цих молодих людей, їх забрали у полон. Звичайно, в полон їх забрали, але попри того вони були вибрані бути ближчими до царя, щоб виконувати, я не знаю, спеціальну якусь місію, завдання царські. І вибрали, і вони якраз увійшли в ту категорію. Вони знали, що вони якісь особливі, вони наділені здібностями, попри того вибирали по таких категоріях, ну, хто має якусь мудрість, хто має гарний вигляд, статуру, осягає науку, і якраз ті люди саме війшли. І от дивіться, аналізуючи по-людському, от, ставлячи себе на місце Даніїла і цих мужів, і знаєте, от ти прийшов, якби, можливо, да, в полоні, але ну, нічого поганого, ти вже стаєш якби на такий шлях, де ти будеш близьким до царя, де ти не будеш робити якусь таку негарну роботу чи якусь таку брудну, але ти будеш виконувати веління. І попри того всього їх вибирають і призначають їм, тут написано, царську їжу. І ви знаєте, я коли, наприклад, замічаю за собою, от, наприклад, коли в мене якась є улюблена страва, наприклад, я особисто дуже люблю налісники, як кажуть, да, в-українськи, чи блінчики з сиром, чи маком. І я коли їх бачу, ну, мені тяжко стримуватися, по правді вам скажу. Ну, тобто, і коли ці люди прийшли, і вони побачили, що от вони будуть мати таку честь їсти разом з царем. І знаєте, от якби багато людей, про які, я думаю, серед, ну, і каже, були серед юдиних нащадків, тобто були попри того багато юдейських хлопців, дівчат, які війшли в цей список і стали, їх вибрали теж. І які собі, вау, оце ми дочекалися, оце ми заживемо, оце ми будемо їсти, ми біля царя, оце наші бажання. І попри того, це таке тілесне бажання, щоб задовольнити свої потреби, апетиту, щоб було вкусно. І от ці люди, вони, я не знаю, як робили, але були мужі, які побачили в цьому якусь, якби, небезпеку. Вони побачили, що оці бажання, які є в нас, коли людина їх постійно задовільняє, коли людина постійно завдає, якби годує їх, то рано чи пізно, я думаю, що ці люди, які були вибрані Даніїл, вони розуміли ці речі. Вони абсолютно бачили, яка в майбутньому, вони не були короткозорими. Інколи, да, люди задовольняються тільки, або мені сьогодні було добре, або зараз було добре, так як той чоловік, да, сьогодні їж душею, пий, веселися, а там як далі, там якось воно буде. Але ці люди були далекозорими, вони дивилися, а що далі буде? Вони справді, я насамперед впевнений, що ці люди мали відносини з Богом. І насамперед ще я хотів би сказати, що ці люди, вони мали страх Божий. І дивлячись те, як вони, правда, от вирішив, каже, не осквернятися цими речами. Тобто я який нараз висновок роблю з цього віршика, що коли ми ставимо, тобто ми маємо поставити собі межу і дисциплінувати себе. Коли ми бачимо якісь такі речі, де от є можливість задовольнити наші потреби, або є така спокуса задовольнити всі мої потреби, тілесні бажання. Не думаючи, що воно принесе, можливо, мені якісь погані наслідки, але я все одно буду це робити. Але він себе поставив тут межі і дисциплінував себе. І далі ми прочитаємо 9-й вірш, каже: Бог посприяв, щоб Даніїл отримав прихильність і співчуття з боку начальника євнухів. І тут ми бачимо, от, справду, якби відразу відповідь зі сторони Бога. Бог наблюдав за цим речами, бо він не задля себе так хотів. Я впевнений, що йому хотілося поїсти м'ясо, хотілося випити вина, йому хотілося. Але він розумів, що ці речі його видалять від Бога. Він розумів, що, можливо, якась їжа, ще щось, але як-не-як воно тебе відштовхне від Бога. Я нараз замічаю за собою, знаєте, таку річ, що ти коли прийдеш десь після роботи, якщо ти дуже вкусно поїси чи ще щось, да, ти сядеш на диван, ти поп'єш ще чаю чи ще щось, ну тобі вже щось якби читати, роздумувати, взагалі тобі не хочеться, тобі хочеться вже зразу спати. Тобі хочеться відпочити, тобі хочеться полежати.
Але тут ми бачимо, що коли він такий вчинок зробив, каже, Бог йому посприяв, щоб Даніїл отримав прихильність і співчуття з боку. Тобто Бог зі своєї сторони дасть успіх і почує твоє бажання. Найперш сам перед Бог чекає кроку від нас, далі Бог робить свій крок, каже, що Він подасть успіх. Ми бачимо, коли ми в своєму житті, правда, стримуємо себе, свої якісь бажання задля того, щоб, правда, Бог, щоб наша молитва була почута Богом. Я роблю ці речі, я, наприклад, перебуваю постійно, щоб Слово Боже, воно ширилося, щоб ще якісь речі, щоб мої рідні каялися, мої близькі спасалися. І я себе, якби, ну, я відмовляюся від цього, бо в мене є набагато вища ціль, в мене є, от для мене це набагато важливіше. І дивіться, Бог з своєї сторони робить також крок, каже, що Бог посприяв, щоб Даніїл отримав прихильність і співчуття з боку начальника. І далі ми читаємо, що проте, каже, начальник євнухів, далі почитаємо, євнухів сказав Даніїлу: «Я боюсь мого володаря царя, котрий сам призначив вам їжу і ваше пиття, якого ж він зауважить, що ваш вигляд став худішим, ніж у юнаків ваших однолітків. Тоді ви поставите під загрозу мою голову перед царем». І тоді Даніїл попросив наглядача, якого начальник євнухів поставив над Даніїлом, Ананієм, Мисаїлом та Азарією, запропонувавши: «Випробуй, будь ласка, твоїх рабів протягом 10 днів. Нехай нам дадуть лише овочі для їжі і воду для пиття. І після того порівняєш наш вигляд з виглядом юнаків, які їдять їжу з царського столу. Залежно від того, що побачиш, так і чинитимеш з твоїми рабами». Він погодився щодо цієї справи і випробував їх 10 днів. Ну, звичайно, якщо читати в контексті цієї історії, Даніїл, я думаю, якби той Даніїл йому запропонував на багато днів, ну, то, можливо, не погодився б, але так як на невелику кількість днів, то той погодився. Звичайно, я думаю, що Даніїл, він знав, як сказати, Бог йому давав якусь мудрості. Але що я якби в цьому помітив, якби у цих речах, іменно 10 днів. Інколи в нашому житті, знаєте, я не раз замічаю, інколи ти хочеш, вроді би помолився, попустився в якийсь такий день в своєму житті, вибрав, сьогодні я буду поститися, молитися, кликати до Бога. І знаєте, все, Боже, почуй мої бажання, почуй мої моління, це я до тебе все виклав. І далі, наприклад, от прийшов, закінчився цей день, і далі ти знову починаєш жити своїм життям, так як ти жив до цього. Але так само, якби могло б трапитися в житті Даніїла, але він бачив, що от, ні, якщо я хочу, щоб був результат, то я маю триматися цих речей стабільно. Тобто, дорогі друзі, якщо ми хочемо в нашому житті, щоб був результат, ми розуміємо, багато речей, вони залежать від стабільності. Я прийшов коли на роботу і робити меблі, знаєте, і коли я їх скручував деталь до деталі. Я не міг, якби, думаю, як так? Це ж треба, щоб взагалі міліметр, якби зазор десь, це не означає похибка. Думаю, ого, як треба тонко, як це навчитися всього? Це для мене спочатку таким, можливо, тяжким показалося, але коли я приходив кожен день на роботу, то через 2 місяці я побачив, думаю, та як так хіба? Що ж тут такого тяжкого? Ну, ж... Тобто, розумію, типу, такі речі, як постійність або стабільність в речах, які ми практикуємо, вони неодмінно нас привезуть до хорошого результату. Якщо ми, дорогі друзі, в нашому житті постійно молимося за наших рідних, за наших близьких, ми кличемо до Бога, то обов'язково Бог нас свого часу що? Почує. Вашу молитву Бог почує, бо ваша молитва, вона є угодна до Бога. Ті речі, які ми робимо постійно в нашому житті, де ми не зупиняємося, Ісус Христос насамперед Він розказав цю притчу, коли ми читаємо в Луки, да, 18 розділ, каже, що треба завжди, каже, молитися і не занепадати духом. Особливо в цей час, коли в нашій країні така біда, війна сталася, можливо, хтось каже, та ну, вже стільки часу, стільки молитов, стільки всього зроблено й праці, і ніякого результату. Боже, що ще треба робити? І вже інколи, можливо, якесь розчарування може десь підкрастися. Звичайно, ми молимося, але має бути наполеглива молитва. Не тільки, коли згадав, помолився, коли, типу, якби сказали, що треба помолитися, закликали. Але він розказує, що та вдова, вона постійно ходила. Якби вона так, якби коли їй, якби, от немає що робити, я піду попрошу, а далі вона займалася б своїми справами, потім свого часу знову, якби, ага, знову прийду попрошу, бачу, але вона каже, ходила кожного дня, йому не докучала. Тобто от ці речі, якби дуже нам не хватає, я насамперед зауважую їх в своєму житті, от проблема багатьох християн, що їх всього-навсього інколи хватає на один день, на тиждень, на місяць. І сьогодні ми стикаємося з цією проблемою, на жаль, і знову починаємо жити так, як до цього жили, як жили ми до хрещення, як жили ми до покаяння. Ми знову якось переключаємося на своє, на свої бажання, на свої от пристрасті. І ми бачимо, які небезпеки можуть бути загрожують тому, що от яка біда може бути, коли людина себе, правда, не стримує. І тому я хотів би, правда, сказати і підтвердити, що стабільність приведе до великих змін і перемін у твоє життя. Це моя третя думка. Це давайте ми прочитаємо 17-й віршик. Цих чотирьох юнаків Бог наділяв знанням і розумінням усякої писемності та мудрості, а Даніїл отримав ще й дар розуміння різних видінь та й снів. Після закінчення терміну, визначеного царем, коли прийшов час з'явитись перед ним, начальник євнухів приставив Навуходоносору. Цар розмовляв з ними, і виявилось, що з-поміж усіх юнаків не знайшлося жодного, хто б міг би зрівнятися з Даніїлом, Ананієм, Мисаїлом та Азарією. Тому вони призначені на царську службу. Отже, в кожній справі, яка вимагала мудрості і розсудливості, про що запитував у них цар, він доходив висновку, що вони у десятеро перевищують усіх заклиначів і ворожбитів, які лише були в усьому його царстві.
Ми бачимо от результат того, коли людина або люди молоді свого часу вирішили. От поклали собі на серце, от всього-навсього, цього ніхто не бачив. Цього правда, якби вони так само їли, якби вони не сиділи в стороні взагалі, голодні чи ще щось. Але от є такі речі, я ці речі роблю, от, але отут в мене вже межа. Далі я це не можу робити. Хай хто хоче собі дозволяє, хтось щось собі робить, ну, але це я собі не можу дозволити. І, звичайно, це все якби отут у нас якби формується, отут наші погляди, тут якби наші старання і наш світогляд. Тому я хочу ще раз повторити цю думку, що стабільність обов'язково призведе до великих змін і перемін у твоєму житті. Дорогі брат, твоя сестра, якщо ми, можливо, пробуємо інколи в нашому житті якісь такі моменти, де ми бачимо у нас проблеми, де ми бачимо, що в нас біда, і ми інколи слабимо, здаємо назад або складаємо руки, дорогі брат, сестра, я хочу сказати сьогодні, основуючись на Слово Боже, де є написано, якщо ми будемо стабільно перебувати, якщо ми, правда, з своєї сторони будемо достатньо перекладати зусиль, то обов'язково Бог не оставить. Каже Бог, що? Каже, він далі в кінці цієї притчі каже, тож хіба, каже, Бог обраних своїх не захистить, які моляться до нього день і ніч? Ну він навіть якби таку логіку каже, ну, той каже, несправедливий, той каже, сам, що Бога не боюся, я людей не соромлюсь, взяв, захистив. А Бог своїх обраних, своїх дітей. Дорогі друзі, Бог, він дуже сповнений любові до людей, до свого творіння. Його вухо чутко, але він з нашої сторони, він хоче побачити оцю віру. Оцю віру, яку інколи правда, яка інколи десь інколи є, то немає, то є, то немає. Але він хоче, він постійно, щоб вона була, росла в нашому серці і перебувала. Тому хай Бог благословить і дасть розуміння кожного із нас, щоб ми трималися цих речей. І я якби ще такий афоризм прочитав, каже, що стримуй себе у всьому, а найбільше у словах. І каже, слухай багато, говори мало, а думай ще більше. Тобто є такі практичні речі, які нам допоможуть в нашому житті, правда, більше триматися Бога. І основуючись цю історію про Даніїла, я хотів би сказати, що коли ти відстоюєш Божі цінності, то ти не будеш ніколи посоромлений. Коли ми також в даній книзі знаходимо історію про Шадраха, Мешаха і Аведнего, які так само, якби, ці мужі, далі ми бачимо, що перед ними якби стало от такий виклик, коли цар поставив ідола. І от, знаєте, серед цієї всієї маси народу, серед всієї якби такої, я не знаю, толпи, от, я не знаю, хто був на якихось таких великих масових якби заходах, десь чи в Києві, чи десь, ну, там вся увага насамперед направлена, що відбувається на сцені. На тебе, ну, звичайно, якщо ти неадекватно себе ведеш, на тебе тільки можуть звертати увагу. Але насамперед люди, якби, які прийшли туди, вони насамперед увагу направлені туди. І коли я так собі думаю, от ці люди були там серед присутніх, я не знаю, де вони стояли, але десь вони були в натовпі. І от я не знаю, от як це виглядало, Але от вони почули цей заклик. І, знаєте, от такий непростий виклик. Просто впасти і поклонитися перед Богом. Ну, я думаю, що насамперед в думку приходило, та ну, це ж не якийсь такий вчинок, це не прийти і якби заявити, що я відрікаюся від Бога, ще щось, чи якби якось погано якийсь адрес Бога, чи в адрес чогось сказати такі нехороші речі. Цього ніхто не відмагав. Це просто поклонися, стань і все. Але от ці люди собі поставили: ні. Ні, ми перед цим не поклонимося. Ні, ми не можемо якби от свого Бога якби ось залишить і ось поклонятися ідолу. Ні, ми знаємо, якщо ми будемо покладатися, можливо, але ж вони знають виклик, якщо не поклонитесь, перед нами піч. Оце да. Якби ще просто так, да, але перед вами піч. І от ці люди, не знаю наскільки, але я от себе якби представляю на їхньому місці. Боже, я не буду поклонятися тобі, я вірю, що ти мене врятуєш, що я не попаду, можливо, в піч. Ні. Сказали розпалить піч, і їх ведуть у піч. Можливо, правда вже спокуса була сказати, та ні, давайте, браття, встанемо і поклонимося, і все, якби так буде. Але ні, вони до кінця вірні. Вони до кінця, вони постійно, вони тримаються своєї якби позиції християнина, те, що вони будуть поклонятися тільки Богу. І, знаєте, їх ведуть піч, і не стається чудо, що піч запалюється. Можливо, піч не розпалилася, вони думають, можливо, ще щось сталося б, можливо, цар змінив би своє рішення. Нічого не змінюється. І знаєте, вони знову йдуть і попадають в цей вогонь. І знаєте, ми знаємо, як далі, що Бог їх спас, Бог врятував, навіть не було волосся спалене чи ще щось. Інколи в нашому житті, я особисто своєму, замічаю такі речі, інколи ми так боїмося огня, особисто я. Боже, як? Якщо прийде буря, якщо прийде якесь таке випробування, та ну. Але якщо ми читаємо 90-й псалом, каже, падуть возле тебя тисячі і 10 тисяч одесную тебя. Каже, що впадуть, але каже, до що? До тебе не приблизиться. Тобто такі моменти якісь тяжкі в наше життя, вони все одно, друзі, мають прийти. Ну, тобто в життя Божих людей ми бачимо, що це проходило. Вони проходили через вогонь, вони проходили через вогу. Але коли вони були залишалися вірними Богу, коли вони трималися своєї позиції, того, що я за Бога, я буду триматися Бога, що би не сталося в своєму житті, я знаю, що я ніколи не буду посоромлений. Тому хай Бог благословить кожного із нас, щоб ми трималися своїх християнських цінностей, щоб ми розуміли, от особливо те, що якщо в нас є нажерливість, рано чи пізно це приведе до великої біди. Тому хай Бог благословить і укріпить віру кожного із нас. Хай Богу буде слава за все. Амінь.